Оця линія практично єдина залишилась ціла ну, не неушкоджена. Там буквально було там 4 види обладнання, яке не ушкоджено було. Оце одна з них. Більше 100 тисяч гривень податків у бюджет Калоської громади сплатило релоковане із Харківщини підприємство із виготовлення міжкімнатних дверей. Розповідає його засновник і директор Дмитро Штеренберг. Каже, виробництво на Прикарпатті вдалося налагодити у березні цього року за рік, після того, як на місце колишнього розташування підприємства у місті Дергачі, російська авіація почала скидати бомби. Ось що залишилося від підприємства після цих бомбардувань, каже Дмитро. Окупанти били саме у виробничі цехи. Ми навіть зняли охрану, бо лупили дуже щільно, бо ну, я не став брати гріх на душу. От. Ну, там, ну, дивіться, у нас було 12 приміщень, 9 повністю ну, ну зовсім, там нічого немає. Дмитро Штеренберг показує ще один верстат, який релокували із дергачів. Зараз його ремонтують. Чекають на запчастини. За словами директора, роботу вдалося відновити тільки тоді, коли купили нову техніку. Також до Калоша релокувалася і частина колишніх працівників. Зараз це 70% робочих рук, які виготовляють двері, каже Дмитро Штеренберг. Обладнання, на якому ми працюємо, воно доволі складне. І ну, по суті, я перевозив сюди готових спеціалістів, які можуть зразу стати і ну на ньому виробляти продукцію. Бо ну процес навчання, навіть якщо людина ну, там розуміється на цьому, це ну два-три місяці. Майстер дільниці Олександр Єлізаров переїхав із Харківщини з дружиною. А на Прикарпатті у нього народилася дитина. каже, що в Харкові зараз важко знайти роботу за зарплатньою. За... Ну, ми шість місяців сиділи без роботи, без праці, у нас нічого не було. Приїхали працювати. Допомагати я приїхав один з найперших сюди відновлювати ці переміщення. Працюють на підприємстві і калушани, зокрема, Сергій Хімчинський, оператор верстата. Ну, досвід роботи за плечима був, тому для мене це було нескладно. Колись раніше працював з деревом. Е на подібному станку. В колективу ливатися було не складно, незважаючи на те, що багато хлопців не місцевих, на харківських. Дмитро Штеренберг розповідає, у планах підприємства повернутися у Дергачі, коли там буде безпечно працювати. Каже, уже знає, що саме будуватиме на місці зруйнованих цехів. Дім це дім. Ну, тобто це не тільки місце, де ти працюєш. Там ну, діти виросли, так я всю життя там пробув це рідне місце. Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.